Давайте поговоримо про те, що підготовка до знищення Кримського або Керченського так званого мосту триває, а у росіян об'єктивно підгорає. Ті усіляко намагаються зміцнити захист незаконної споруди і регулярно звітують про відбиття атак на цю їхню святу святих, так би мовити. Хоча нібито і значно зменшили його логістичну роль у війні. Тож що відбувається з так званим мостом Путіна і наскільки посилили його охорону, зараз продовжить Анна Брикова.
Кримський міст давно став мостом черги димових завіс. І його доля визначена. Тож репетують на кремлівському телебаченні дедалі гучніше.
Потребовал немедленно уничтожить Крымский мост.
Вместе с массированным ударом самолетов F-16 по Крымскому мосту.
Про масований удар регулярно звітують російському мінубивств.
Відбили удар 12 оперативно-тактичними ракетами «Атакамс» виробництва США по Кримському мосту.
І все, як завжди, у російському телевізорі знищено, хоча в реальності горіло поряд. У військово-морських силах черговий випад росіян про атакамси не коментують, але констатують, битимуть по законних військових цілях і надалі. Такою є і самобут Керченський міст, хоча у військовій логістиці той уже дещо втратив.
Не застосовується він в повній мірі, в першу чергу, через технічні проблеми, пов'язані з його пошкодженням під час спільної операції Військово-морських сил і Служби безпеки України. Наразі основне навантаження щодо військової логістики росіяни покладають саме на паромну переправу, тому вони так болісно реагують на її пошкодження.
І щонайшвидше намагаються пороми відремонтувати. Росіянам потрібні будь-які засоби для забезпечення своєї армії.
Цей хаб все ж таки треба розглядати в комплексі. Всі, хто охороняє чи обороняє Кримський міст, вони одночасно захищають і паромну переправу, і взагалі вхід в Азовське море відділяють від Чорного моря. Тож ворог буде там зосереджувати значні зусилля з метою не допустити перерізання цієї лінії комунікацій.
Інакше це буде дуже болісним ударом по логістиці всього окупованого півдня. Тож, попри те, що Керченський міст з усіма прилеглими додатками ледь не найбільш захищений об'єкт Російської Федерації, ворогу доводиться вигадувати, як ще посилити захист.
Там баржі накидає, там бонові загородження, підтягує там в тому числі і охорону мосту з огляду на протиповітряну оборону, тому що ворог теж прекрасно розуміє, що той час Ікс, про який ми говоримо, він настане.
І Україна йде до цього покроково.
Знищуються об'єкти ППО, очищується небо для того, щоб інші вогневі засоби могли уразити військові російські об'єкти. Потім буде логістика.
Готуються і засоби ураження. Зокрема, у західних медіа зосереджують увагу на використанні ракет «Атакамс» саме для звільнення Криму. Утім, це не єдиний варіант.
Українські оборонці вже показали варіанти. Це починаючи з диверсії тобто підрив на мості якогось вантажа з вибухівкою. Ну, а другий варіант – це удар або ракетами, або морськими дронами по бикам, по опорам мосту.
І це не повний перелік, бо ж усіх карт поки не відкривають.
Операції, як правило, з нанесенням вогневого ураження по цьому об'єкту відрізняються своєю оригінальністю. Ми періодично наносили вогневе ураження по різноманітних об'єктах військової інфраструктури росіян в Криму. Ми це будемо робити і надалі.
Адже повернення Криму і знищення незаконного Керченського мосту вже ухвалені рішення, які просто чекають реалізації. Анна Брикова, "Ми Україна", Марафон, Єдині новини.